Від всієї громади перше, що хочу висловити, це слова вдячності фонду ЮНІСЕФ, фонду «Вітрила змін» і та добра ідея, ініціатива першої леді Олени Зеленської і всім, хто долучився до створення такого прекрасного простору.
Для нас велика честь в ЮНІСЕФ бути присутнім на ньому, мати таку змогу підтримати людей, підтримати наших дорогих партнерів, благодійний фонд «Вітри змін». Ми хочемо, безумовно, щиро подякувати також громаді за всю цю підтримку, яка надала в створенні і фасилітації цього простору, розуміючи всю цю цінність, яку він принесе громаді. Оскільки тема ментального здоров'я для нас з ЮНІСЕФ також є надзвичайно важливою, вона така є наскрізною, кроссекторальною, яка проходить через усі наші програми. Ми розуміємо, що діти, молодь – це майбутнє України. Ми зі свого боку намагаємось підтримувати дітей і молодь різноманітними програмами, заходами, для того, щоб їхні потреби були охоплені різносторонньо. Ми сподіваємось, що всі дітки, які сюди будуть приходити, родини, жінки, будуть отримувати належні послуги тут. Ми зі свого боку готові продовжувати підтримувати, продовжувати співпрацювати з громадою, з обласною адміністрацією, для того, щоб діти були охоплені якомога більшою і більшою допомогою, щоб діти розвивалися і лишалися в Україні, і щоб все було в них добре.
Велика подяка всім причетним до відкриття такого центру, і я переконаний, що такі простора будуть розширятися, збільшуватися, аби всі діти ромської національності мали право на освіту і здобували її.
Чим я пишаюсь? Тим, що тут робота, вона також направлена не тільки на один якийсь сектор, а вона міжсекторальна. Сьогодні ми бачимо, що зараз там проходить дошкільна освіта. Да, тут сьогодні є простір для жінок, є у просторі «ПОРАДА» мобільна бригада, що дуже, дуже круто. І сьогодні навіть Київ каже про те, що аутріч команди – це є круті команди, тому що до простору, можливо, можна, важко долучитися, да, можуть бути якісь певні проблеми, але коли послуга найближча до людей, то тоді це більш дає якості.
Мені дуже приємно бачити ось такі позитивні зміни, які відбуваються. І хочу від себе подякувати кожному, хто причетний до відкриття цього центру. Це дуже гарна ініціатива і щиро сподіваюся на те, що це перший та не останній крок, який направлений на покращення життя громади Нерубайської та й взагалі в Україні.
Я щиро вдячна нашим партнерам ЮНІСЕФ за те, що ви підтримуєте наші ідеї, розвиваєте наші ідеї, допомагаєте у всьому. Я дуже вдячна усьому нашому фонду, тому що кожна людина в нашому фонді доклала великих зусиль для того, щоб ці простори функціонували.